Андрію, пробуйте повернутися, тому що до кінця ефіру в цьому часі лишається 3 хвилини. Давайте коротко. Мавіки 3T, FPV-дрони, як послуговуються карі небесній вашого екіпажу?
Я дуже перепрошую за надзвичайно поганий зв'язок. На жаль, Starlink останнім часом працює супер некоректно. Власне, наші коптери, основне їхнє завдання складається з трьох частин: це розвідка, коригування і знищення ворога, але також ми використовуємо їх і для рятівних ситуацій. В нас неодноразово були ситуації, коли ми виводили групи з оточення або з місць, де вони просто загубилися і не знали, куди їм пересуватися. Тому то такими от моментами, такими коптерами ми допомагаємо не тільки знищувати ворога, але й рятуємо життя наших побратимів. І я вважаю, що це дуже цінно, тим більше, що настав нарешті той час, коли ми можемо проводити розвідувальні операції, виключно не використовуючи при цьому розвідувальні групи. І це дуже цінно. Тобто все завдяки коптерам, все завдяки металевим якимось по факту пташечкам. Це дуже важливо, тому хочу подякувати.
Так, хай працюють коптери, так і хочеться сказати. 35 тисяч ми на зараз зібрали, але, будь ласка, донатьте, переписуйте номер карткою, тому що закінчиться за кілька хвилин наше спілкування з Андрієм, але ж ви можете так само задонатити. Розкажіть конкретний випадок, як ви виводили хлопців з поля бою, як ви виводили групи, як працював коптер. Тому що є фільм чудовий Любомира Левицького «Follow me», «Слідуй за мною», і там на коптер чіпляли папірець, і він прям вказував вихід з поля бою. Як тут спрацьовує?
В нас була подібна ситуація, хлопці загубилися вночі, і, власне, ми показали хлопцям дорогу завдяки світловідбивних маячків. Власне, коптер має можливість світитися, і ми показували їм, власне, дорогу завдяки цьому методу коптера. Тобто вони по факту рухалися за рухомою зіркою і вийшли з позиції без втрат, і всі живі, здорові, і це була дуже, дуже хороша новина для нас. Ось, і я сподіваюся, що завдяки кожному українцю ми врятуємо ще не одного козака, який, можливо, може загубитися, а це, на жаль, дуже легко в наших реаліях.
Головне, що повернулися живі, головне, що ви їм допомогли, Андрію. І ми хочемо подякувати зараз нашим глядачам. 45 тисяч вже прилетіло на картку, на банку, QR-код якої на екрані зараз. Хочу наостанок спитати, а зі зв'язком, ви сказали, нестабільний зв'язок, проблеми зі старлінками, наскільки частою це є проблема?
Він працює дуже ситуативно, і ми, на жаль, не можемо на це вплинути. Тобто може бути ситуація, коли він годину-дві буде працювати достатньо нормально, достатньо стабільно, потім годину-дві він працює жахливо просто. І як на це вплинути, ми поки що не знаємо. Начебто знайшли для нього ідеальне місце, підготували позицію, якось його приховали тощо, тим не менше, от такі от перебої вони є. Тобто тут, я думаю, впливає і радіоелектронні системи боротьби противника, і плюс якісь певні, можливо, там геомагнітні бурі тощо. Нещодавно я читав, що якраз має бути якась геомагнітна буря, можливо, і вона впливає через те, що все ж таки це все пов'язано з супутниками.
Ну так.
Ось.
Андрію, дякуємо вам. Андрій Отченаш, командир екіпажу БПЛА «Кара небесна» 4-ї бригади оперативного призначення «Рубіж» Національної гвардії України. Ви маєте знати, от зараз ми ведемо збір. Майже половина збору на зараз закрита і завдяки вам, глядачі національного марафону «Єдині новини». Але треба ще піднажати. 3 мільйони потреба Кари Небесної і Андрія Отченаша. Андрій, розуміємо, що вона не ваша особиста, щоб зберігати життя, щоб рятувати з поля бою.
Дякую вам.
Будь ласка, QR-код, номер карточки приписали, картки і донатимо впродовж дня, до кінця дня, впродовж цілого тижня. Дякуємо вам, віддаємо слово на новини.